Початок осені відзначився збільшенням кількості запитів платників та клієнтів про виведення їх з переліку ризикових платників податків. В чому зв'язок, ви спитаєте? Я також не знаю, в чому зв'язок. Мабуть, наповнення бюджету. Проте, хочу сказати для всіх платників, які звертаються до мене, які звертаються до інших аудиторів чи юристів, що метою включення підприємства до переліку ризикових у податкового органу є лише примусити підприємство сплачувати більше податків до бюджету. Надалі я вам розповім на різних прикладах, як це відбувається. Тобто, незалежно від того, який якісний і гарний пакет документів ви надасте, наскільки ваше пояснення буде обґрунтовано, поки підприємство не збільшить своє податкове навантаження, не збільшить сплату податків, вивести його з ризикових майже неможливо. Це перевірено на багатьох-багатьох прикладах. Так, однією з найпопулярніших причин включення підприємств до переліку ризикових, тут і СГ-виробники, і не СГ-виробники, буквально всіх стосується, це недостатність трудових ресурсів. І те, що ми будемо подавати, штатний розпис, табелі обліку робочого часу, відомості нарахування зарплати, посадові інструкції, будь-що, це дуже рідко допомагає при підприємствах для того, щоб їх виключили з переліку ризикових. А проте збільшення заробітної плати працівникам, які вже працюють на підприємстві, прийняття на роботу нових працівників та оформлення декількох договорів цивільно-правового характеру дуже якісно і швидко впливають саме на процес виключення з ризиковості. Яким чином? Та після того, як підприємство сплачує податки вже зі збільшеної зарплати, сплачує податки до бюджету з зарплати працівників, яких взяли на роботу, та з винагороди, яку ви сплатили за договором цивільно-правового характеру. Таким чином, податкова що зробила? Примусила підприємство сплачувати більше податків до бюджету. Після того, як ми вчинили ці дії, ми надаємо пояснення, описуємо, що у нас збільшилось, що ми сплатили податки, і, відповідно, шлях до виведення з ризиковості стає набагато коротшішим і швидшим. Звертайтеся. Що робити, якщо включили до ризикових за шостим та сьомим пунктом? Пункт шостий – неподання звітності з ПДВ за два останніх податкових періоди. Хоча ми пам'ятаємо, що податковий кодекс дозволяє не звітувати з ПДВ у випадку відсутності оборотів у певні місяці. Але Кодекс дозволяє, але платники, будь ласка, не користуйтеся цим правом, тому що вас за це можуть включити до ризикових. І пункт сьомий – неподання звітності з податку на додану вартість та неподання фінансової звітності за останній податковий період, коли підприємство мало її подавати. Так от, що робити, якщо вас включили саме по цих пунктам? Відповідно, необхідно подати всю звітність за відповідні періоди, обов'язково сплатити до бюджету податки, які ви задекларуєте у поданій звітності, ну і відповідно подати повідомлення до податкової, в якому і описати, що звітність була подана, не подавалася з таких-то, з таких-то причин, якщо вони реальні, то вказати ці причини, якщо вони обґрунтовані, обґрунтувати їх, так? І, звісно ж, зауважити, що задекларовані суми податкових зобов'язань в декларації з ПДВ та в декларації з податку на прибуток вже сплачені в повному обсязі до бюджету. Пункт 5 ризиковості – відсутні відкриті рахунки в установах банку. Ну, очевидно, що тут потрібно зробити? Відкрити ці рахунки та почати через ці рахунки сплачувати податку до бюджету. Знову ж таки, подаємо повідомлення, подаємо інформацію про відкриті рахунки та про те, що по цим рахункам вже здійснюється певна діяльність. Пункт 1-4 причин включення підприємств до ризикових пов'язаний з недійсністю та фіктивністю документів, на яких відкрито вказаний суб'єкт господарювання, або у зв'язку з недійсністю фізичних осіб, директорів, засновників і так далі. Для виходу з ризиковості за цими пунктами зазвичай необхідно отримати рішення суду про дійсність цих осіб, так, і вже відповідно подавати далі пояснення. Ну і топчик – це восьмий пункт критеріїв ризиковості платника податків. Він означає, що у податкового органа наявна якась там інформація, яка свідчить про те, що платник здійснює ризикові операції, або про те, що платник відповідає критеріям ризиковості. І довгий час <clears throat> ця інформація жодним чином не регулювалася. Вже пізніше податковий орган відповідним наказом вніс зміни і передбачив 18 кодів інформації, відповідно, яка може бути у податкового органа, відповідно яких платника можуть включати до ризикових. Тут сьомий код – це трудові ресурси, не зупиняємось, тому що говорили про це. 12 та 13 коди – це дуже тяжкі коди, тому що вони пов'язані з ризиковістю наших контрагентів. І коли наш контрагент ризиковий, податкова вважає, що нас виключати з ризикових, поки наш контрагент ризиковий, неможливо. І тут, якщо наш контрагент в нашому податковому кредиті, іноді ми вимушені нараховувати умовні податкові зобов'язання, щоб визнати ці операції як негосподарськими.
Відповідно, після нарахування податкових зобов'язань у нас збільшується сплата податку на додану вартість до бюджету і нас виводять з ризиковості. Коли наш контрагент в податкових зобов'язаннях, тут ситуація складніша, тут треба детально розбиратися, що, коли і як ми йому реалізовували, але тут також може бути причиною низька націнка і, відповідно, низькі визнані податкові зобов'язання, що також може допомогти, оця націночка так, може допомогти для виключення платника нас саме з переліку ризикових. Дев'ятий пункт – це відсутність ліцензії діючої. І, до речі, у мене на каналі є відео про те, що прийнятий новий закон, яким необхідно продовжити ліцензію і сплатити всі платежі, які не були сплачені протягом дії воєнного часу. П'ятий код – це відмінність коду УКТЗ на вході і на виході. Це означає, що податкова не бачить, що ми саме виробники. Тобто нам треба зареєструвати виробничі потужності, знову ж таки подати 20 ОПП. Без 20 ОПП взагалі нікого з ризиковості не виключать, це однозначно. Показати трудові ресурси, підвищити сплату податків до бюджету і так далі. Тобто кожен з цих кодів, їх 18, треба розбирати індивідуально, тому кому треба допомога, звертайтеся і не забувайте, для пришвидшення процесу збільшуємо рівень податкового навантаження. Ну і наостанок давайте пройдемося по самій процедурі виведення платника з критеріїв ризикових. Для цього платнику податків необхідно подати повідомлення щодо невідповідності його критеріям ризиковості за формою 131 4901 для ФОПів з буквою F, для ТОВок з буквою J. До такого повідомлення обов'язково прикладаємо ґрунтовне пояснення та копію документів, які будуть підтверджувати саме ті факти, які викладені в поясненні. Ще раз наголошую, форму 20 ОПП, податкову звітність, копії цих документів прикладати не потрібно, просто в самому повідомленні посилайтесь на їх та на їх реєстраційні номера. Додатки, які прикладаємо, необхідно стиснути, щоб вони не перевищували 2 мегабайта. Саме файли, які ми прикладаємо, не назва документа, яку ми вписуємо в формі довільного формату, а сама назва файлів має містити лише літери і цифри, ніяких спеціальних знаків, тире, скобок, дужок, апострофів. До речі, наша українська «ї» з двома крапочками також не приймається, тому уважно дивимось саме, як ми називаємо файлик, який прикладаємо. Подаємо пояснення з копіями документів. Таке пояснення комісія розглядає протягом 7 робочих днів та направляє нам рішення.
Після того, як ми отримали рішення і нас не вивели з критеріїв ризиковості, так, у нас є далі два варіанти подій. Ми можемо таке повідомлення подавати повторно або ж подати скаргу на рішення до ДПС України. І така скарга подається за формою 131 60 02. Подається така скарга протягом 10 робочих днів з наступного дня після отримання рішення. Але ж знову таки наголошую, можна подавати повідомлення повторно або ж скористатися можливістю подати скаргу. В чому різниця? Після подачі скарги, якщо по скарзі буде відмова, то платник може звернутися лише до суду. Повторно подавати скаргу чи повідомлення платник вже не може. Тобто, якщо ми використали своє право, подали скаргу, ми розуміємо, що далі у разі відмови вже буде тільки суд. Якщо ж ми скаргою не скористалися, то ми можемо подавати повідомлення декілька разів, поки нас не виведуть з ризикових. Скаргу розглядає комісія протягом 10 робочих днів. Раптом, якщо хтось вже прийшов до моменту того, що необхідно звертатися до суду, також можете звертатися до мене. Дуже-дуже позитивний є досвід.